сьомого грудня, в день пам'яті святої великомучениці Катерини, патріарх Київський і всієї Руси України Філарет прибув до Чернігова. Він очолив божественну літургію у Катерининському кафедральному соборі. В самому соборі яблуку ніде було впасти. Побачити і послухати святійшого патріарха прийшло кілька сотень містян. Під час свого спілкування з вірянами, а потім із місцевими ЗМІ, патріарх Київський і всієї Руси України Філарет говорив про причини того, що відбувається сьогодні в нашій державі.
Чому Господь послав нам такі випробування? Не без причини. А причина – наші гріхи. А гріхів багато. Я вже говорив про корупцію. Це таке зло, яке ніяка сила не може викорінити. Ото нам треба, якщо ми оце подолаємо зло, то тоді все, все буде добре.
Розповів святійший патріарх і про те, як Українська православна церква Київського патріархату допомагає сьогодні нашим воякам на Сході.
Ми збираємо допомогу і гроші, і, і одежу, і продукти харчування, і медикаменти, і тепловізори, і машини. Все, що ми можемо, даємо нашій армії і, і нашим добровільним батальйонам. І, і це народ бачить, і це бачить армія.
Святійший патріарх передбачає, що наступний рік для України стане роком боротьби не тільки на Сході, а й всередині самої держави. Насамперед буде боротьба з корупцією, і нам треба бути готовими до цього. Треба навчитись відокремлювати добро від зла.